Нові баги на сьогоднішній день. На цій новенькій карті, яку додали розробники, є великий баг. Ти можеш стрибнути сюди і перескочити аж туди. Та перескочити. Получається, ти можеш просто зіскочити сюди. І це дуже великий баг на сьогоднішній день. Бо просто аутки оцьо, стрибаєш і отако сюди. Я думаю, цей баг позбудеться таки, що то, що то баг таке. І ви, якщо ви бачите, ти помираєш, коли падаєш сюди, ти просто помираєш.